Отож, настав час розповісти вам більше про пруверсів та валідаторів, і вони є, власне, основою мережі Aleo. У стрімкому розвитку технології блокчейн мережа Aleo постає ніби тим, хто йде через цей шлях вперше, особливо в сфері збереження конфіденційності та децентралізованих систем. В основі цієї екосистеми лежать два найважливіші компоненти – це, власне, пруверси та валідатори. І в цьому відео я розгляну, власне, і розкажу їхні ролі, функції та головне значення, яке вони мають у мережі Aleo. Поїхали! Перш ніж зануримося в специфіку перевірок і валідаторів, важливо зрозуміти основу мережі Aleo. Aleo виділяється своєю прихильністю до конфіденційності, використовуючи докази Zero Knowledge для забезпечення конфіденційності та цілісності даних. Ця функція є ключовою в сучасному цифровому світі, де занепокоєння конфіденційності загострюється, власне. Прувери, також відомі як ZK Miners або ZK Provers, є інноваційними власне доповненням до інфраструктури Aleo. Їхнє основне завдання – розв'язувати головоломки PoS, тобто Proof of Science Work. Цей процес передбачає створення доказів SNARK типу доказів Zero Knowledge, які дозволяють ефективно та безпечно перевіряти інформацію, не розкриваючи саму інформацію. Саме так. Ефективність перевірки є ключем до її успіху в мережі. Використовуючи спеціалізовані графічні та центральні процесори, дослідники змагаються, власне, у вирішенні складних обчислювальних головоломок. Чим ефективніше дослідник генерує рішення, тим вища його ймовірність отримати винагороду у вигляді кредитів Aleo. Валідатори є ключовими елементами забезпечення безпеки та цілісності мережі. Вони працюють за допомогою Aleo BFT, тобто механізму консенсусу на основі Proof of Stake, оптимізованого для економічності та безпеки. Валідатори відповідають за перевірку та підтвердження блоків транзакцій. Процес життєво важливий для підтримки послідовності та надійності блокчейну. Інтригуючим аспектом Aleo BFT, власне, є використання недавнього консенсусного дослідження BullShark і його DAG, тобто пам'яті Narhai Style. Ця передова технологія дозволяє валідаторам пакувати інформацію поза мережею та завантажувати її як докази з меншим об'ємом даних, що значно знижує плату за мережу. І також, і перевіряючи, власне, і валідатори отримують винагороду в кредитах Aleo за свій внесок у мережу. Для перевіряючих винагорода пропорційна кількості різних рішень головоломками, які вони подають. З іншого боку, валідатори отримують винагороду та комісію за свою роль у захисті мережі та обробці, власне, тих чи інших транзакцій. Ця модель стимулювання відіграє вирішальну роль у підтримці надійної та децентралізованої мережі, заохочуючи активну участь і постійне вдосконалення.
Покладання мережі Aleo на передові криптографічні методи та алгоритми консенсусу створює унікальні технології проблеми. Ці проблеми пов'язані з оптимізацією обчислювальної ефективності, забезпечення безпеки мережі та підтримкою зручності для користувача. І перевіряючі, власне, і валідатори знаходяться в авангарді вирішення цих проблем шляхом постійного, наголошую, постійного розвитку та, власне, інновацій. Ну що ж, підсумовуючи, перевірники, власне, тобто пруверси та валідатори складають основу мережі Aleo. Керують її місією побудови приватної, безпечної, ефективної екосистеми блокчейну. Їхні ролі складно, власне, вплетені в структуру мережі, підкреслюють прагнення Aleo революціонізувати простір блокчейну з акцентом на конфіденційності та децентралізації. Оскільки мережа продовжує рости та розвиватися, внесок перевірників і валідаторів залишається важливим у формуванні її майбутнього.